Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Путін злякався за Кримський міст. Пам'ятаєте, як російська розвідка оприлюднила перемовини генералів військово-повітряних сил Німеччини про те, що ракетами «Таурус» можна знищити Кримський міст. Так от, продовження історії. Бундесвер оприлюднив заяву, це німецькі збройні сили, про те, що вони готують до застосування ракети «Таурус». Проводять ревізію. Таких ракет в Німеччині, в німецьких збройних силах 600 штук. З них 300 штук, на превеликий жаль, зараз застосовуватись не можуть, тому що у них закінчився срок ліцензії і потрібно провести технічні обслуговування. Але 300 штук можна зараз уже застосовувати. Вони можуть літати і воювати. Тому німецькі збройні сили, німецький уряд не виключає можливості передати ці ракети Україні. Ось така сьогодні заява в Німеччині прозвучала, і ця заява налякала фюрера Путіна. Тому що якщо німці передадуть нам ракети «Таурус», Кримського мосту просто не стане. Крапка від слова зовсім, як я люблю казати. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.